Кузьменко Валентина Миколаївна, село Циркуни. Хати немає і нерви здали. Не можеш собою руководити. Такий вплив війни. Діти, друзі. І оце, оце, оце що держить зараз на білому світі, мене і м, чоловіка. Можна до когось обратитися. За парники велике дякуємо. Позвонили, ви повинні прийти, отримати на таке-то время. Приходиш на время, получив і пішов. Посадю там, звісно, посадю, швидше всього, що помідори. Як буде вже розсада, ну, закриваємо банки і сок томатний давимо, а потім роздаємо, в кого нема. Огород забезпечує на зиму. Садимо все. Садимо все по можливості. Парник садимо для того, щоб воно ж пропадає живо. То роса така, то погода не така, то щось напало вже. А в парнику більш воно захищене, менше мороки. Доречна допомога, дуже доречна, тому що дуже тяжко. Що пенсія мала по цих цінах, по цьому всьому, що отака розруха, то допомога дуже доречна. Хелп дуже підтримує Циркунівську громаду. Допомога дуже велика. А це все, все це можна вернути, а людське життя не вернеш. Діти, бажаю всім, щоб закінчилась війна і щоб усі не плакали, а сміялися.